Привіт усім глядачам, підписникам каналу. Сьогодні буду проводити ревакцинацію своїм робочим самкам і самцям. З попередніх відео, вони були не зовсім досконалі. Виникали питання на рахунок зміни голки, зміни шприца. І спробую цю тему сьогодні розкрити. Інвентар. Перчатки чисті, 5 шприців з двома голками, спирт, бажано 70%, вата, ну і, звичайно, сама вакцина. Так, одягаємо рукавички. Сьогодні відео буде націлене більш на санітарні, скажімо так, вимоги. Так. Цей лоток умовно будемо вважати стерильною зоною, протремо його спиртом. Тут у нас будуть голки. Це і на сміття. Так. Буду вакцинувати дорослих кролів, тому на кожного кролика буде окрема голка. Для ревакцинації використовувати буду комплексну чеську вакцину Песторін мормікс. Є відео про цю вакцину. Всі відео з вакцинацією будуть в описі, кому цікаво, можете подивитися. Так, нам потрібно також спиртом протерти флакони з вакциною, що я раніше не робив. Так, наберемо шприци вакцину. Спочатку її потрібно розвести. От шприци з двома голочками. Окремо шприців я не знайшов в ветаптеці і в звичайній аптеці також.
Тому, як варіант, щоб не купувати 10 шприців, спробуємо обійтись так. Не знаю, чи вистачить вакцини, тому що в канюлі шприца буде залишатись вакцина, вона повністю не видавлюється. Розчиняємо вакцину, випускаємо повітря. Так. Одразу перепрошую за якість відео, тільки вирішив зняти. Почався дощ. Стало темно. Так, змішуємо вакцину. Покажи, яке небо гарне. Так, змішали, набираємо по 2 мл.
Виникали питання, чому я вакциную молодняк однією голкою. Насправді все дуже просто, тому що він знаходиться в одній клітці, постійно кролики між собою контактують, і я не бачу такої потреби, щоб брати різні голки, використовувати різні шприци. Тому на окрол, який знаходиться в одній клітці, ну, я не рекомендую, але беру одну голку. Для дорослих кролів бажано різні голки, ну, оскільки вони не продаються окремо, можна брати шприца з двома голками. Вакцина лишається от тут в канюлі шприца. І, відповідно, буквально 0,2 мл не вистачило на 10-ту дозу вакцини. Це треба враховувати, що варіант такий можливий.
Буде тільки 9 доз повноцінних для вакцинації. Чому не варто щеплювати кроликів однією голкою дорослих і молодняк? Тому що дорослі кролики, як правило, привиті вже від геморагічної хвороби і від міксоматозу. І щеплюючи кроликів дорослих, потім ми цією голкою, коли вакцинуємо молодняк, можемо інфікувати молодняк вірусом міксоматозу кролів, тому що він вводиться живий, але ослаблений. Відповідно, ми можемо голкою перенести з дорослих кроликів його до молодняка. Надіюсь, основне я сьогодні вам показав. На жаль, погода цього не дозволила зробити. Ось така хмарка гарненька нам допомогла. І град чималенький. Темно стало. У нас сьогодні на день зйомки 16 березня. Гарний сніжок. Град. <laughs> Хотів ще кроликів інших провакцинувати. Але, напевно, не буду, тому що вже темно. Ну, з вас лось, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Скоро планується відкриття нової рубрики. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. До побачення.